Вітаю, з вами Борсук. У нас два металодетектора. Minelab Equinox дев'ятсот і Nokta Legenda. Котушки великого розміру. Тут тридцять п'ять сантиметрів, тут тридцять вісім сантиметрів. По вазі, до речі, хоч ця більша, але я не можу сказати, що вона має важчу вагу. Будемо перепровіряти на програмі Park один і на легенді ем три, чому такі програми, здається, що вони найгірше відчувають дрібні цілі і не є оптимальним варіантом для глибини, але на ґрунті глина з піском – це єдиний варіант стабільності і глибини. Щось схоже, як раніше працював E-Trac сі ті ікс. Чутливість двадцять чотири, пробіжимося, баланс ґрунта дев'ятнадцять, до речі, там теж залишимо дев'ятнадцять, швидкість чотири, ферум нуль. Проведемо тест на стабільність, все чудово, над ямкою. Невеликі розриви трешового сигналу. І тепер пробуємо з проходу з висоти десяти сантиметрів. Проскакує, але сигнал розірваний в одну сторону. А впритул із ґрунтом навіть за три сантиметри більш-менш коректний ві ді ай. шістдесят чотири. А тепер спробуємо режим всі метали. Якщо ми вмкнемо режим всі метали, на чорноземі буде гудіти на ґрунт. На такому ґрунті, навіть при тому, що тут насичення є глиною, не стільки піска, все чудово. Йдемо з проходу з висоти п'ятнадцяти сантиметрів. Зачорняє, але виявляє. Тепер впритул розпізнається. Думаю, все зрозуміло. З цієї сторони чомусь от чорнить навіть на висоті десяти сантиметрів. Бачите, інколи лише колір. А з іншої сторони те саме. Впритул з ґрунтом чітко шістдесят п'ять можна зрозуміти, наближивши максимально катушку до ґрунту, що потрібно копати, а що не потрібно копати. Беремо легенду. Ну, з першого враження ніби трішки легше. Ні, те саме. Ідентично потрібно зважити, котушка хоч там більша, але по вазі вона не важча. Далі. Те саме робимо ем три. Якщо на малій катушці тут двадцять сім мінімум потрібно давати, то на великій даю двадцять п'ять. Баланси ґрунта теж встановлюю на дев'ятнадцять. Стабільність перепровіримо, але спочатку ознайомимося швидко з налаштуваннями. Д Т не бачу сенсу тут вмикати, це на чорноземах він додавить суттєво. В даному випадку ні. Стабільність. Та, в принципі, ідентична, чудово. Йдемо з проходу на висоті п'ятнадцять сантиметрів, помах зроблю, не на два-три, а п'ятнадцять. сорок – це десь динарій, ну, сорок два. Хоч кольором на висоті п'ятнадцять сантиметрів, але V D I некоректний. А що скаже впритул з ґрунтом? сорок два сорок три. Так, дуже коректно і винюхали.
Не так зачорняє, але більше, як на ювелірний вироб, демонструє по V D I. З цієї сторони Equinox чорнив і легенда не краще. Інколи проскакує кольоровий сигнал, але в пріоритеті ювелірка. А винюхати буде сорок наших чи не буде? тридцять вісім, сорок шість, сорок п'ять. Ну, практично ідентичні показники з невеликими відмінностями плюсів в одну чи в іншу сторону. Далі, що стосується безпосередньо роботи малих котушок на даному ґрунті, то особливої різниці я не помітив. А що стосується ще зауваження по роботі, чому я Д Т не вмикав, ще раз, воно тут користі не приносить, а певним чином дискрим може зіпсувати. По ферумах тут і тут були теж нульові. Якщо у вас ще є якісь запитання, ви їх задавайте, будемо пробувати перепровіряти. І одне велике прохання – не робити заключення по цьому тестові, якщо ви працюєте на чорноземах. В чорноземах в нас зовсім інші реалії і зовсім інші показники, особливо в порівнянні з базовими котушками. Тому попередньо, перед тим як придбати котушку, набираємо і консультуємо.